Отже, друзі, військові навчання, спільні військові навчання Росії та Білорусі «Захід двадцять двадцять п'ять». Кому вони несуть загрозу? І що означає заява Медведєва про те, що Фінляндія готує плацдарм для нападу на Росію? А, що починалось повномасштабне вторгнення в Україну, країн терористки ми пам'ятаємо чітко. Про це і не тільки в проєкті «Хештег без питань» разом із керівником безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук з нами. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
А перший хештег, Павле, Захід двадцять двадцять п'ять, співзвучний з нашою головною темою.
Захід двадцять двадцять п'ять – це стратегічно командно-штабні навчання Російської Федерації, які одночасно і є міжнародними стратегічними навчаннями, які Росія проводить, як правило, з Білоруссю, а також з державами О Д К Б. Стратегічні командно-штабні навчання, вони проводяться циклічно раз на чотири роки по регіонам, відповідно, Запад, це для західних округів, Схід, Восток для східних округів, Центр – це Середня Азія, ну і для Південного військового округу окремо виключення – це Кавказ двадцять, Кавказ, серія Кавказ.
Угу.
От, командно-штабні навчання – це захід підготовки органів управління до ведення війни. Ну, нагадаю, Кавказ двадцять дві тисячі вісім закінчився вторгненням в Грузію, а Запад двадцять двадцять один вторгненням в Україну. От вам і оцінюєте.
В Європі знову занепокоєність. Це наш наступний хештег.
Ну, Європа, я не... Що стосується знову, це не зовсім о, добре, тому що, чесно кажучи, за останні тридцять років Європа не була занепокоєна і е, вважала, що це нормально. А світ розвивався вже в зовсім іншій парадигмі. І якщо європейці нарешті просинаються, починають бачити ті загрози, які насуваються на Європу, то це добре.
Чи є ці навчання прелюдією до війни реальної? І ви вже провели певні історичні паралелі, отже, прелюдія до війни.
Ну, дивіться, Ес Ка Ше Ен, вони чому раз на чотири роки проводяться? Тому що за чотири роки змінюється приблизно чотири-п'ять років відбувається зміна геополітичної обстановки довкола Росії і, відповідно, на стратегічних напрямках. Кожні чотири роки коригуються плани ведення бойових дій Російської Федерації на тому чи іншому напрямку. Розгорт... Будь-яку війну Росія починає з розгортання сил. Як правило, це здійснюється під виглядом широкомасштабних навчань. Тобто будь-які широкомасштабні навчання Росії можуть бути прелюдією до війни.
Угу.
Але це не значить, що кожні навчання закінчаться війною. Тобто готовим бути треба, треба бути в тонусі, але е, не варто вважати, що ну, завтра обов'язково е, розпочнеться вторгнення до нас з Білорусі чи вторгнення росіян в держави Балтії.
А от якраз про наші північні кордони, бо зараз про матеріал видання The Sun ми будемо більш детальніше говорити, але все ж таки, чи є під загрозою? Ну, звісно ж, ми опираємося і чекаємо завжди офіційних повідомлень від нашої розвідки, від наших сил оборони, але чи є наші північні кордони під загрозою?
Я думаю, що так є. Знаєте, добре, коли розвідка чи, ну, як правило, розвідки, а потім вони зливають в засоби масової інформації, да, міжнародні е, плани російських ворожих будь-яких навчань. От. І коли, ну, наприклад, Запад двадцять сімнадцять, плани цих навчань були злиті в засоби масової інформації, і зрозуміло було, що росіяни відпрацьовують захоплення такої собі Вайшної, да?
Так.
От, яка виявилася державами Балтії, там, частиною Польщі. Зараз, на жаль, інформації про задум навчань, а це такий основний ключовий документ, про них немає. Тому по, про їх характер можна судити тільки з самого перегляду. І це якраз такий фактор несподіванки. Якщо ви готуєтесь до можливих дій, то це добре. Якщо ці дії будуть несподіваними, тобто не зроз... невідомо, чи вони будуть, ці навчання, спрямовані проти на північний захід, чи на південь. Якщо на південь, то це проти нас. І ну, найбільш ймовірні варіанти – це полізуть через Пінське болото чи через Чорнобильську зону. Через Чорнобильську зону ніхто не мог припустити, що ну, в здравому умі е, генерали на це підуть, але ж росіяни, бачите, пішли. Можуть так і через болота полізти, перерізати нашу логістику. Це теж можливо.
А, або ж Сувалки. А, видання The Sun, видання The Sun пише: «Ахіллесова п'ята безпекового альянсу НАТО».
Як варіант.
Зараз, мені здається, все НАТО стало ахіллесовою п'ятою.
Мгм.
Насправді, основна мета Путіна, як в тому числі одна з головних цілей Путіна, яку він ставив, в тому числі починаючи агресію проти України, продемонструвати неспроможність НАТО застосувати п'яту статтю. От п'ята стаття НАТО – це її е, ахіллесова п'ята.
Мгм.
Якщо, коли я був молодий, я то, всі ми, навіть радянські офіцери, знали точно, що у випадку нападу, наприклад, на Ф Р Г, е, все НАТО включиться, тому що є п'ята стаття, яка передбачає спільний, спільну оборону у випадку нападу на одну з держав. Минуло тридцять років, і завдяки Путіну, і не тільки Путіну, і європейцям, і американцям самим, п'ята стаття трактується вже не так однозначно. <laughs> Не люблю я це слово, <laughs> неоднозначно, да, не так, не все так однозначно, але так воно і є. Як Будапештський меморандум. Коли його підписували, говорили про гарантії безпеки, і через двадцять років виявилося, що це взагалі не гарантії. Те саме може п'ята стаття НАТО виявитися не статтею про спільну оборону, а про спільні, ну, робити, що можете. Знаємо, хтось може при нападі, ну, на умовну Естонію чухати вусі, хтось може поставляти зброю, але всі ж задіяні в процесі. Тому, на жаль, от п'ята стаття НАТО – це ахіллесова п'ята Альянсу. А Сувальський коридор, ну, це швидше привід перевірити п'яту статтю.
Мгм. Чи достатньо буде кількості військ країні-терористці для того, аби, зокрема, ну от зараз ми знаємо, що в навчаннях «Захід двадцять двадцять п'ять» бере участь сто тридцять п'ять тисяч, ну да, спільних військ з Білоруссю. Ми пам'ятаємо і початок повномасштабного вторгнення, скільки тоді зайшло, ну, як любить казати Лукашенко, заблудилось, да, на території України рашистських військ, які вбивали людей в Бучі і, і не тільки, а так от блукали вони, да, повертались нібито до себе додому.
Ну, перший ешелон з півночі якраз і був сто - сто двадцять тисяч. Але це перший ешелон. І те, що е, проголошено білоруським керівництвом чисельність е, того угруповання військ, яке залучається, як позначені сили до командно-штабних навчань, це не значить, що вони тільки можуть бути. Це і Балтійський флот, і Ленінградський воєнний округ Російської Федерації, і Збройні сили Білорусі в тому числі.
Угу. Так.
Але врахуйте, що це навчання і проводяться з державами О Д К Б. Звісно, що там е, це вже давно більше позначення російського впливу, да, ніж реальні об'єднані якісь збройні сили, але тим не менше.
Що стосується, чи достатньо, е, ну, Запад двадцять двадцять один достатньо їх було? Очевидно, недостатньо, да, якщо Київ за три дня не вдалося захопити. Але е, в залежності від того, які цілі ставить Москва перед собою. З одного боку, це е, захопити там держави Балтії, да, чи відрізати їх, це одна задача. А якщо посіяти е, недовіру між державами-членами Альянсу, ну, тут достатньо значно меншого контингенту. Фактично, достатньо тактичної провокації якоїсь, щоб ця пірамідка або спрацювала, або порушилась. І мені здається так, що Путін і його генерали майже переконані в тому, що піраміда НАТО якраз стає колосом на глиняних ногах. Його достатньо порушити. Якби у них була впевненість така, то це вони почали б робити ще раніше. Поки що впевненості в цьому у них немає, як мені здається.
Е, два фронти для Російської Федерації. Це що?
Два фронти вони за, і зараз на, на, на українському фронті, на фронті війни з Україною фактично два фронти існує зараз. Коли там, ну, наприклад, французька розвідка, можна до них заглянути, на сайт Міністерства оборони, от вони описують нашу е, воєнну ситуацію, от у них фактично йде Східний фронт і Південний фронт. Всі інші ділянки е, локальні бойові дії.
Так.
От вам е, два фронти – це два стратегічних напрямки.
Угу.
Е, у війні з Україною я переконаний, і ми з колегами більше впевнені, що тих сил, які росіяни мають, у них достатньо для ведення однієї стратегічної операції, тобто один фронт. Одна стратегічна операція, один фронт. Два фронти, дві стратегічних операції. Тобто одночасно вести стратегічну операцію на півдні і на сході у них сил не вистачає. Те саме стосується і неукраїнського напрямку. Для того, щоб вести стратегічну операцію на інший, на іншому напрямку, не українському, теж росіянам зараз сил не вистачає. Тому саме європейці зараз багато хто й говорять, о, допоки Росія зав'язла в Україні, нам боятися нічого. Це, це цинічно, але це така реальна воєнна оцінка.
Е, е, самообман. Е, Орешник.
Ну, можна фейк сказати, це е, не зовсім так, але е, це близько до цього. Тополь, ось зброя, да?
Угу.
Напрацьований е, комплекс, який стоїть на озброєнні, який стоїть на поточному виробництві. Його можуть поточно виробляти, ремонтувати, відновлювати, збільшувати це виробництво. Ярс – це похідна від Тополя, яка в процесі притирки, власне кажучи, ставиться на озброєння. Точніше, формально вона стоїть на озброєнні, але поступово вона накопичується сила. Орешник той самий, теж в інший бік похідна. Ярс збільшення, Орешник зменшення. Е, реально поточного виробництва його немає. Експериментальне виробництво демонструє, ну, не дуже е, ефектну діяльність. Власне кажучи, я не знаю, навіщо, ну, як завжди, росіяни е, повертаються до старих радянських розробок, які були навіть в той час відкинуті як неперспективні. Очевидно, інших виходів у них немає. Ну, от вони е, нам, намагаються реанім, реанімувати ті ідеї, які існували в ес ер ес ер в сімдесятих, вісімдесятих.
<clears throat> Наступне питання, воно таке поточнююче із, ну, не, не наступне питання, наступний хештег з поточнюючим запитанням. Чи вірить Павло Лакійчук в другий етап санкцій, який анонсує Дональд Трамп?
Ну, чесно кажучи, я вірю в перший етап санкцій. Нарешті, можливо, перший етап санкцій спрацює. Поки що Дональд Трамп з того моменту, як він е, прийшов до влади, е, прийшов у Білий дім, е, Білий дім не е, здійснив жодного санкційного, нового санкційного заходу проти Російської Федерації, як його не переконували е, європейські партнери. Ті санкції, які були, точніше, не санкції навіть, ті тарифи, які були введені проти Індії, ну це насправді не про російсько-українську. А от до санкційних режимів, європейських режимів, ви пригадайте, два чи три ультиматуми, да, Путіну, і всі вони стають пустими е, словами після того, як американці відмовляються е, в них брати участь. Давайте перший е, етап санкцій, а потім і другий, і третій. Я за.
І на завершення нашої з вами зустрічі, Павло, сьогодні коаліція охочих і всі її потуги.
Складне питання, насправді. Е, і, і просте в тому числі. Чому коаліція охочих говорить про миротворчі контингенти, е, про стабілізаційні сили, е, про все, що завгодно, але не про завершення війни. Тому що про завершення війни говорити нічого.
Угу.
Путін не готовий на завершення війни, Україна теж буде оборонятись, Україна не готова до капітуляції.
Так.
Тоді щось треба обговорювати. А що можна обговорювати? Ну, поставили воза попереду коня. От обговорюють те, що буде, коли наступить можливий мир. Який він наступить, ніхто не знає. Але вже обговорюють якісь заходи. Але плюс тут є. Плюс великий в тому, що, зважаючи на, на оцю повільність європейської політичної машини, якщо дійсно настане час, коли треба буде приймати рішення про миротворчі сили, європейці не будуть думати десять років, а з врахуванням того, того, що вже вони там дискутують, можливо, це вкладеться в якісь реальні межі. Але це, це не точно, як то кажуть.
Да. Спасибі вам, Павле, за ваш час. шістнадцять з половинкою хвилин минуло. Доволі динамічно і цікаво в рамках проекту «Хештег без питань». Ми спілкувалися сьогодні, друзі, з керівником безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук був з нами. Павло, до зустрічі.
Мирного неба всім нам, обов'язково.
Приєднуючись до ваших запитань, закликаю всіх підписуватись і пропоную підписатись на YouTube Влада Волошина. Друзі, вам за це спасибі. Вдячний буду за рекомендації всім тим, кого ви знаєте, якщо ж, звісно, та аналітика, яка тут звучить, для вас важлива, об'єктивна і цікава. Бережіть себе, побачимось обов'язково.